Микола Сингаївський. Їжакова книжка. Сонце для всіх. Напевне, всі знають, що їжачок більше полюбляє ніч, аніж день. Вночі він полює на сонних комах, черв'яків та всяку всячину, і не віриться навіть, що за ніч їжачок стільки з'їдає, скільки сам важить. Їжачок-нічничок. Але суща правда й те, що і вдень він не байдикує, не марнує часу. Порядкує в домівці, постелю застеляє, дітей до роботи привчає. А ще за погодою стежить. Їжаки по сонцю та по зорях і час, і погоду вгадують. Коли теплом повіє, коли холодом зав'южиться. Тому їжачок-нічничок охоче повторює і звірятам, і птахам. Любіть сонце, та не забувайте, що і місяць світить ясномісячно. Сонце для всіх, а місяць більше для мене, нічника. Чи то жартує, чи справду говорить їжак. І за ті жарти-примовки шанують його і птахи, і звірі. Поважають за його тихе, довірливе слово. Не слухає, не зважає на нього тільки кріт-самітник, наче й не вірить їжакові. Мовляв, знаємо таких мудреців. Сам ночами полює, а мене сонцем зваблює. Дивись та видивляйся на те світило. А якщо звикнеш до нього, як тоді під землею жити? У нору ж з собою не візьмеш сонця? То, звісно, можна і без нього прожити. Довго не вірив кріт-підземельник їжаковим словам. Але ж даремно, бо і йому закортіло подивитись на велике сонце. Дуже вже хотілось хоч би одним оком глянути. Та надто ж боязливим вродився кріт-землерийник. Здається, що і світу білого боявся. А коли нарешті зважився і виліз зі своїх темних нір хідників, то вмить осліп, наче був покараний за те, що так довго боявся глянути в небо. Правду казав їжачок, любіть сонце, воно змалку навчає на світ дивитись.